А сьогодні зібралися сільхозвиробники Жашківського району, вийшли на трасу Київ-Одеса із прапорами нашої України, із лозунгами, не політичними питаннями, тому що Верховна Рада прийняла закон і ввела для сільхозвиробників, ввела П Д В, і ввела П Д В не для всіх рівне до цього питання. І вже останнє, що заберуть у сільхозвиробників, це гроші ті, які ми, гроші ми давали на розвиток, на розвиток села, техніки, на школи, на садики. Це все хочу забрати.
До цієї акції долучилися тому, що Верховна Рада на чолі із урядом прийняли податковий кодекс, який просто вбиває. І якщо президент, президент має накласти вето, на сьогоднішній день не завжди заробляємо скільки, скільки нам треба буде заплатити. Уряд – це вредителі для України. Вони вбивають ту галузь, яка тягне сьогодні економіку України. І вони сьогодні нас, якщо ще вони сьогодні нас уб'ють, то Україна насправді, напевно, чи не розпадеться, чи дійсно кому вона там попаде.
Наше сільське господарство підтримує всю країну. На ній фактично левова доля залежить від сільського господарства. І зараз наше сільське господарство також всім відомо, що знаходиться в Європі в одному із самих хужих станів. Це стосується і дотацій державних, і фінансування, і всього. Зараз з цими новими податками взагалі ми знову ж таки примушуємо сільське господарство знову відступити назад. Так само ми, мене особисто як товаровиробника бентежить той стан села, в якому ми зараз знаходимося. Люди всі без роботи, люди шукають роботу. Ми намагаємося підтримати зараз найбільше людей, забезпечити їх якомога більше роботою. З цими податками ми будемо змушувати знов людей скорочувати, знову ж таки їх відправляти на біржі, знову ж таки вони будуть шукати і тікати з села. Де їх чим забезпечити держава думає, крім села, я просто не знаю і не уявляю. Тому ми вийшли показати, що все-таки є люди, які переживають за своє сільське господарство і за своїх людей, на відміну від уряду.
Ми в цьому році тільки шість разів були біля Верховної Ради. Ми протестували проти цих планів, що, щодо змін до податкового кодексу. Ми, ми протестували проти зняття мораторію на, на продажу землі. У мене особисто це, це вже восьма акція протесту. От, і після того, як серед ночі нам е, поміняли законодавство щодо, щодо податкової, Іншого, ніж приїхати сюди з тракторами, ми вже іншого виходу не бачимо. Ферма для нас – це як соціальний такий проект, який, ну, не приносить ні копійки доходу. Отак ми, ми робимо, тому що люди працюють, у мене на фермі сорок чоловік працює. А після цих нововведень мені додатково прийдеться заплатити е, ще п'ятсот тисяч за, за, за це молоко. Я не знаю, що мені робити. Вирізати корів? Ні, я цього не можу зробити. І через то ми протестуємо, щоб вони, ну, подивилися на нас, аграріїв, не, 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 не тільки із-за того, що, що ми ще живі чуть-чуть, а подивилися, що, що за нами люди стоять.
Всеукраїнська аграрна рада проводить цю акцію, це по всій Україні. Я думаю, що всі сільхозвиробники України до цього питання. Ви бачите, як зараз проходять сигнали, машини підтримують, підтримують всі сільхозвиробники України. Три пункти. Перший пункт. Наш президент повинен наложити технічне вето на налоговий кодекс. До першого вересня розробити узгоджені. Ми згідні платити П Д В, тільки треба узгодити, скільки платити. Що ми платимо вісімдесят п'ять відсотків, ті, що вирощують пшеницю, що вирощують ячмінь, вирощують, а що тим, хто кури вирощує, п'ятдесят відсотків, хто там, хто свині вирощує, хто двадцять відсотків. Чого не згодили? Що ми підемо до радикальних дій. Якщо нас не почує наш Кабінет міністрів, дуже красиво хлопали, коли приймали цей закон, не почує наш президент, якого ми вибирали і всі підтримували в районі. Він з народом, з сільхозвиробниками, чи він із цим, чи з олігархами.